Немає транзиту газу, не буде санкцій. Угорщина погрожує ветувати продовження всіх економічних обмежень проти Росії разом із заморожуванням активів. Як склалася така ситуація і як реагують інші лідери ЄС? Подивіться.
Кожні 6 місяців Євросоюз продовжує економічні та фінансові обмеження проти Росії. Для цього потрібна одностайна згода всіх країн-членів ЄС. Це стандартна процедура, що триває з моменту запровадження антиросійських санкцій ще з 2014 року, після анексії Криму. Тепер Угорщина погрожує скористатися цим, аби змусити ЄС натиснути на Україну і відновити транзит російського газу. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан може застосувати право вето і не допустити продовження санкцій проти Росії на наступні півроку. Він скаржиться на високі ціни на енергоносії і звинувачує українців, що вони нібито намагаються надурити угорців. Євросоюз мусить переконати Україну відновити і гарантувати транзит газу, вважає Орбан.
A napirenden a szankciók meghosszabbításának a kérdése.
Зараз на порядку денному стоїть питання продовження санкцій.
És én behúztam a kéziféket, és azt kértem az európai vezetőktől, hogy ezt értsék meg, hogy ezt nem lehet folytatni.
І я натиснув на гальма, попросивши лідерів ЄС зрозуміти, що так тривати далі не може.
Az nem lehet, hogy Magyarországon fizettetik meg ilyen arányban a szankciók ára, biztos másik veszít.
Вони не мусять змушувати Угорщину платити аж так дорого за обмеження.
De az ő problémája, nem a miénk, nem az övé, nem a magyar államé, nem a magyar kormány, az övé.
Звісно, інші країни також зазнають втрат, але це не наша проблема, не проблема угорської держави та уряду.
Nekünk az a problémánk, hogy hiányzik a magyar kasszából 7500 milliárd forint a szankciók miatt.
Наша полягає в тому, що через санкції у бюджеті бракує 7,5 мільярдів форинтів.
Tehát miközben mi vagyunk az új többség, mi vagyunk az új főutcája. És most az ukránok közben, miközben
Нинішній термін антиросійських санкцій Євросоюзу спливає 31 січня. Під загрозою продовження всіх економічних обмежень, зокрема і блокування активів російського центробанку, надходження з яких ідуть на допомогу Україні. Минулої п'ятниці посли країн ЄС обговорювали питання рестрикцій, і угорський представник відмовився їх продовжувати. Ситуацію розкритикував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Jeśli nie chcemy wydawać tak dużo pieniędzy w przyszłości na bezpieczeństwo.
Його країна зараз головує в Раді ЄС.
Якщо прем'єр-міністр Віктор Орбан справді заблокує європейські санкції у вирішальний етап війни, стане абсолютно зрозуміло, що у цій великій грі за безпеку та майбутнє Європи він грає за команду Путіна, а не за нашу, з усіма наслідками цього факту.
Угорщина грає в угорській команді, відповів у мережі Facebook міністр закордонних справ Петер Сіярто, назвавши польського лідера агентом Сороса. Каже, Угорщина не збирається платити за чужу війну. Дискусія щодо продовження антиросійських санкцій триватиме завтра на засіданні Ради ЄС із закордонних справ. Один із європейських дипломатів на закритому брифінгу висловив сподівання, що обмеження вдасться пролонгувати як і раніше, бо слід розрізняти те, що угорське керівництво каже у Будапешті і робить у Брюсселі. За його словами, Євросоюз ставиться серйозно до цієї ситуації, але, цитую, не варто впадати у паніку щоразу, коли хтось щось каже у Будапешті. На думку дипломата, інші лідери ЄС налаштовані домогтися продовження санкцій і цього разу. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.